Для кожної людини, яка хоче схуднути, повинна бути мотивація, і то правильна. Для одних потрібно зробити операцію на суглобах, і оперуючий хірург говорить, що якщо ви не схуднете на 20-30 кг, позитивного результату не буде. Для других тиск високий, поганий холестерин, цукор крові спокійно жити не дають. Треті після розлучення хочуть знайти надійне, сильне і вірне плече, а четверті просто скинути ці лишні кілограми, бо у них їх 80-85. Коли йде мова за жінок 40-45 років, і вони є повненькими, кажуть, пройшла гарна смачна молодичка, це нічого такого страшного і немає. Але коли лишня вага у нашої молоді 20-30 років, або у дітей, це вже нікуди не годиться. Вони в першу чергу мають бути підтягнутими, здоровими, красивими. А ми вже будемо за ними рівнятися. Якщо взяти аналіз роботи ендокринолога дитячого, то у 2012 році було 243 дитини на обліку. У 2013 році вже 286. Мало того, 12 діток з дитячого садочки за останні місяці взяти на облік, які мають не першу ступінь, а другу ступінь ожиріння. Це дуже погано. І тому мені часто задають таке запитання: скільки я маю важити? Скільки я маю скинути для того, щоб почуватися і гарною, і здоровою? Просто треба визначити індекс маси тіла. Якщо мова йде за ожиріння третьої, четвертої і більшої ступенів, давати якісь рекомендації з екрана телебачення – це неграмотно, нерозумно. Вони мають даватися для кожної такої людини індивідуально в кабінетах ендокринолога, гастроентеролога, дієтолога, генетика, кожному своє. Але якщо у вас ожиріння першої, другої ступені, можливо, й потрібно прислухатись до тих порад, які сьогодні я озвучу. Саме головне ви маєте пам'ятати, для кожної жінки об'єм талії має бути не більше 88 см, а для кожного чоловіка 102 см. Це критична межа. Якщо ви схуднете на 5% від маси тіла, це 5 кг, буде добре. Якщо на 10% від маси тіла, це буде дуже добре. Якщо на 15% від маси тіла, 15 кг, це буде ідеально. Але це не значить, що кожен може це зробити. Головне почати, хотіти і робити все по рекомендації спеціалістів, які в цьому розуміються. Ми зараз вам порадимо найперше. Є маленькі хитрощі для того, щоб схуднути. Всі ви прекрасно знаєте, як впливає світло, колір на організм людини. Ну, наприклад, жовто-гарячий, червоний, помаранчевий, Агресивно впливають і підвищують апетит, тоді як фіолетовий колір, синій, блакитний, чорний знижують апетит. Тому бажано ті столові прибори, з яких ви будете споживати їжу, і та кімната, в якій ви будете споживати, і ви хочете схуднути, має бути ось в таких кольорах. Друге, я вам неодноразово говорила, що дуже корисно вівсянка з цукатами, з фруктами на сніданок. Але я також говорила, що вівсянка є найкалорійнішою кашею. Тому якщо ви хочете схуднути, краще все-таки на сніданок на цей період одне яйце. Слідуюче, ніколи не їжте перед телевізором, тому що ви настільки заінтриговані подіями, які бачите з екрана, концерта, якесь кіно цікаве, ви з'їдаєте на 40% більше їжі. Не робіть цього. Слідуюче правило, так звана в лапках дієтична кава. Якщо ви п'єте чашечку кави на сніданок і додаєте туди одну чайну ложечку цукру, знайте, за 365 днів за рік це плюс 1,5 кілограма. А якщо ви п'єте 2-3 чашечки, да ще й не по одній чайній ложечки цукру туди додаєте, тоді у вас за рік іде плюс 5-7 кілограмів. Якщо ви хочете схуднути, зробіть, щоб воно було не в плюс, а в мінус. Тобто з цукром не пийте. Слідуюче, соуси, кетчуки, заправки, майонези. За рік вам прибавляють теж 4-4,5 кілограми. Вони мають дуже багато калорій. Замініть їх на корисні олії. Слідуюче правило. У шлунку в організмі британські вчені довели, є гормон, який називається грелін. Тільки шлунок голодний, він зразу імпульсує в головний мозок, що людина хоче їсти. І ви вже думаєте не про якесь яблучко чи апельсинку, мандаринку. Ви думаєте про смачну, висококалорійну їжу. І якщо вже ви до неї допадетесь, то ви з'їсте слона. Тому не можна пропускати ні сніданок, ні обід, ні вечерю. Бо якщо ви не робите не першого, другого, ввечері холодильник буде не закриватись. Їжте, будь ласка, 3 рази в день. Але краще, якщо ви хочете схуднути, маленька хитрість, все-таки їсти дитячими порціями, тому їжте частіше і по чуть-чуть. Слідуюче правило, якщо вам страшно чогось хочеться з'їсти, і ви вже не витримаєте і допадетесь, з'їсте в 2 рази більше, навіть та сама шоколадка. Тому якщо страшно хочете, з'їжте невеликий кусочок. Слідуюче правило. Обов'язково, якщо ви хочете схуднути, за півгодини до їжі випийте одну склянку доброї води. Але не пийте воду після їжі, тому що ви знаєте, що за день у людини 2-2,5 літри виробляється самих різноманітних соків, шлункові, підшлункові, жовч, слина, які допомагають перетравлюватись їжі. І якщо ви п'єте багато після спожитої їжі, ви розбавляєте всі ці соки, робите їх менш концентрованими, і їжа перетравлюється не так, як би хотілося, а скоріш відкладається в вашій жирі. Слідуюче правило.
Принцип 80. Кажуть, що потрібно все-таки встати чуть-чуть голодний з-під столу, із-за столу. Це правильно. І слідуючи в принцип 80 входить, 80% їжі, яку споживаєте за добу, має бути все-таки корисна їжа, а 20% це їжа, яку ви хочете. Корисна їжа все-таки ситість дає більше білкова їжа, але не з м'ясом, а з рибою морською гарних сортів і жирною, тому що є омега-3, з оліями, з гарбузяними і різними насіннями, з горішками, овочі, фрукти. Ви про це прекрасно знаєте і розумієте. Слідуюча маленька хитрість. Бажано все-таки, коли ви обідаєте, починати з овочевого салатику чи супчику. Британські вчені довели, що суп-пюре дає більшу ситість, ніж просто суп. А вже другу страву ви тоді з'їсте набагато менше, тому що вона більш висококалорійна, але ви з'їли менше, є результат. Зрозуміли? Стосовно цього, зрозуміли. Тепер, якщо ви хочете схуднути, ви маєте знати, все-таки потрібно дотримуватися того, що потрібно з'їдати на 500 калорій їжі менше, тобто рахувати калорії потрібно. Це не смішно. Якщо чашечка кави без цукру – це 10 калорій, а 3 чашечки – 30, то чашечка капучино – це 100 калорій, а 3 чашечки – це 300. Якщо свинина 100 грам до 500 калорій, то телятина наполовину менше, а дичина взагалі 110 калорій в 100 грамах. Якщо один тостер 120 калорій, то здобна булочка, яку ви так полюбляєте, 250-280 калорій. Якщо 2-3 яблука – це 120 калорій, а шоколадка 500, а то й 700 калорій, дивлячись, якого вона гатунку. Тому, будь ласка, рахуйте свої калорії і не за горами ви побачите, що ви стали меншими. Багато в чому ожиріння зв'язано не тільки з порушенням харчування, а з гіподинамією. Зрозуміло, думаю, уже всім, що незбалансоване харчування зразу видно по кілограмах і сантиметрах. Термічно оброблені їжі зменшується кількість вітамінів, втрачаються корисні властивості. Все це, на жаль, підвищує вміст жирів в організмі. Неправильна думка багатьох, що рот треба заклеїти лейкопластиром, або рот на замок, або голодна дієта. Повірте мені, шановні телеглядачі, якраз голодна дієта стоїть на першому місці, сама найнебезпечніша дієта. На протязі дня ми почуваємо себе бадьорими за рахунок розпаду глікогену в печінці і розпаду м'язового білка. А жири розпадаються в останню чергу. І якщо морити себе голодом, то через декілька місяців шкіра стане дряблою, буде обвисати, а з другої сторони це для організму стрес. І він як тільки вернеться до повсякденного свого меню, стане відкладати запаси жиру в 10-15% більше. Так організм старається, як добрий господар для себе, борючись з обезсиленням, обезкровленням і обезжиренням. Тому часто густо багато дієт не діє після них, вертаються до тієї самої ваги, буває, стають ще більшими. Основне завдання не як схуднути, а як втримати вагу. Є дуже багато дієт.
Кремлівська дієта, японська дієта, 12 кефірних дієт, дієта по групах крові, дієта по знаку зодіака, дієта система Катерини Міріманової мінус 60. Що я вам скажу стосовно дієт? Ну, візьмемо, наприклад, останню, про кожну не можна говорити. По система Катерини Міріманової мінус 60 кг. Мало того, що треба їжу споживати по тих правилах, про які вона пише, їжу категорично не можна споживати після 6 вечора. Я зовсім не згідна з цим, тому що вона підходить тільки 25-30% повненьких людей. Чому? Ми ж прекрасно знаємо, що є люди-сови, є голуби, а є жайворонки. Якщо людина стає в 5-6 годин ранку і лягає в 10 вечора, вона може після 6 не їсти. А якщо людина до 8, до 9 спочиває, а до 3 ночі її не вкладеш спати, як вона буде себе відчувати після 6 годин вечора? Вона буде голодувати. А я сказала, що голодна дієта – це сама найнебезпечніша. Мене часто задають таке запитання, чим дієта відрізняється від правильного збалансованого харчування? По-перше, при харчуванні ми не є голодними правильному, ми завжди ситі, бадьорі, веселі. Тоді, коли при дієті ми апатичні, сонливі, часто агресивні, і у нас починаються проблеми з кишківником. По-друге, чим відрізняється? При дотриманні норм харчування ви їсте часто, потрішки і ситі. А при дієті ви від першого споживання їжі до слідуючого, вам здається, що проходить вічність, ви не можете діждатись. І по-третє, очистивши від шлаків і токсинів, організм при правильному харчуванні уже сам починає скидати лишню вагу. Коли при дієті, як я говорила, не вспіли ви прийти до нормального свого харчування, після дієти ви замість 5 кг, що втратили, набрали 7 кг. Мене часто запитують, чи допоможе робота в тренажерному залі. Звичайно, люба робота, чи це плавання, чи ходьба, чи біг, чи в тренажерному залі допомагає. Що сказати про тренажерний зал? Треба говорити про кардіотренування. Да, ми знаємо, є класичний тренінг, як діяти на масу, пампінг тренування, повторення кожної вправи 15, 20, 40 разів, кожного вправа 5-6 підходів, відпочинок між ними 30-45 секунд. Це ви визначитесь уже, що вам підходить з вашим улюбленим грамотним тренером. Наша Новоград-Волинська земля славиться тренерами. Візьміть семикратного чемпіона світу Олександра Миколайовича Дідовця. Скількох вихованців він вивів у далекий світ. Тому тренування дуже корисні в тренажерному залі. Як розшифрувати, чим вони корисні?
Наприклад, ми знаємо, що є в організмі людини два гормони – адреналін і норадреналін. Наш жир сидить в ліпосомах. Ліполіз – це розщеплення жиру на гліцерин і жирні кислоти. Якраз під дією цих гормонів, а вони взаємодіють в тканинах з альфа і бета-рецепторами, так от ці гормони мандрують по всьому кровотоку. І завдання ставиться не просто розщепити жир, а спалити його. А це вже не так просто. На вироблення гормонів, збільшення їх концентрації в крові дуже впливає тренування. Любі тренування, в тому числі в тренажерному залі. Тому що після дієти ми розщепляємо жири, а після фізичних вправ ми спалюємо жири. Часто, коли я дивлюся людину, в якої проблеми, я говорю, ви знаєте, у вас не так багато кілограмів. Враховуючи ваше тіло, нормостенік, гіперстенік, гіпостенік, у вас, скоріше всього, в'ялі дряблі м'язи. І коли я даю рекомендацію, наприклад, ходити на роботу пішки 40 хвилин назад, і коли йдете до роботи, 2-3 рази в тиждень займатися в басейні, є така можливість. Та ще чоловік, якщо подарував гарний велотренажер, і ви дивитесь серіал і 1,5 години крутите його, звичайно, буде результат. Похуділа людина 3-5 кілограмів, а таке відчуття, що вона втратила 20 кілограмів. А чому? Тому що там було не стільки лишнього жиру, скільки в'яли дряблі м'язи. Як це пояснити? Дуже просто. Мала рухова активність приводить до лишнього жиру. Коли робимо вправи, прискорюється обмін речовин у м'язах. І цей процес продовжується ще багато годин після занять. Джерелом енергії для роботи є жир. Якщо ми сідаємо на голодну дієту, в якості топлива для організму йде м'язова тканина, а жир тримається для роботи серця. Вагу гублять за рахунок м'язів і трішки жиру. А ось якщо до дієти підключається рух, то як паливо йому потрібен жир. І він іде зі складок на талії, подушечок на спині, двойного підборіддя, ну і ще, звичайно, з того цікавого місця, про яке ми здогадались. Мені ще часто задають запитання, а як проводити розвантажувальні дні? Я знаю, що люди, буває, проводять розвантажувальні дні в середу, в п'ятницю по релігіозних мотивах. Ну, це кожного, як то кажуть, кому як подобається. Але розвантажувальні дні, якщо пограмотно, потрібні проводитись після переїдання, тобто після якихось ситніх гостей, обідів, трапез, святкувань. Якщо це переїдання 2-3 рази на тиждень, і ви думаєте, що ви 2-3 рази на тиждень проведете розвантажувальні і все буде окей, цього робити не можна, це неграмотно. Розвантажувальні дні можна робити один раз на тиждень. Тоді це буде правильно і добре для організму. Чому добре? Ну, по-перше, організм в цей день отримує можливість зменшити темп в роботі шлунково-кишкового тракту, відпочити. Він теж має на це право. По-друге, у вашого організму, як саморегулюючої системи, є час на самоочищення. Виводиться переварена їжа, її залишки, а разом з нею шлаки і токсини. І по-третє, якщо ви раз на тиждень будете проводити розвантажувальний день, То це вже є сигналом для організму, що ви плавно переходите для правильного збалансованого харчування. Бо вам не захочеться сьогодні переїдати, щоб завтра сидіти на кефірно-яблучній дієті чи ще якійсь. І ви поступово почнете правильно харчуватись і втрачати лишню вагу. Тому я бажаю всім вам, шановні телеглядачі, здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, по-перше. По-друге, миру і спокою в ваших домівках і, звичайно, миру, спокою в нашій державі.